Чи були ситуації, коли ти хотів створити свій інстаграм-магазин, але на етапі оформлення профілю в інстаграм вже починалися проблеми? Як оформити, як заповнювати профіль саме магазину, з якого контенту почати та ще мільйон питань. І щоб ти не витрачав свій час на пошук інформації, в цьому відео я зібрала головні рекомендації по оформленню та заповненню інстаграм-магазину з нуля. Став лайк, підписку та дзвіночок. Тут багато корисних відео для тебе, які допоможуть отримувати результат від ведення інстаграм та зберегти твій час на пошук інструментів, які тобі в цьому допоможуть. Нікнейм, аватар, шапка профілю, highlights, візуал, голос бренду та заповнення стрічки – це те, з чим потрібно визначитися перед запуском інстаграм-магазину і те, про що я сьогодні говоритиму. Зараз я покажу, як має виглядати профіль, на який підписуються та через який купують. Найперше – це нікнейм та аватар. Ваш нікнейм – це ваш бренд, та його аватар – це логотип бренду. Таким чином вас будуть краще впізнавати та запам'ятовувати. Якщо у вас вже є робочий сайт, краще додати назву сайту як нікнейм і в майбутньому не змінювати часто логотип, тому що це перша асоціація з вами як з брендом, а нікнейм краще не змінювати взагалі. Наступний крок – це шапка профілю. Від шапки профілю загалом залежить, чи зацікавиться людина вашим брендом, тому тут все має бути максимально зрозуміло та корисно, без зайвої інформації. На першій стрічці йде ім'я, ваш нікнейм або те, що характеризує ваш бренд. Друге, ви обираєте категорію для вашого бренду – одяг, прикраси або інше, дивлячись, про що ваш магазин. Якщо ви вибрали категорію, далі краще буде додати текстом найактуальнішу інформацію. Цікаві новинки в вашому асортименті, розпродаж на якийсь бренд або безкоштовне доставлення для замовлень від 500 гривень тощо. Якщо є сайт, адреса, по якій знаходиться офлайн-магазин, додайте до клікабельного посилання знизу шапки профілю. Також обов'язково додайте клікабельні контакти, щоб з вами легко було зв'язатися клієнтам або потенціальним партнерам. Далі highlights. Це також обов'язкова частина, її можете заповнювати поступово. Що додати в актуальний highlight з самого початку? Інформація щодо доставлення товарів та оформлення замовлення, ціна, термін доставлення або як оформити замовлення та інші умови. Окремі highlights з різноманітними товарами. Наприклад, якщо це одяг, додавайте окремо взуття, шарфи, сумки і так далі. Відразу можна додавати ціну до кожного товару. Часом додавайте до highlights відгуки клієнтів, письмові, теги в сторіс, постах, взагалі будь-які згадки про ваш бренд та обов'язково оновлюйте асортимент. Іноді видаляйте те, що вже не актуально. Стрічка. З чого вона повинна складатись? В минулих відео я багато розповідала, що зараз найкраще охоплення дають Reels, але стрічка магазину обов'язково повинна містити також фото товарів, які магазин продає, тому комбінуйте фото з Reels. Не можна просто заповнити стрічку фотками товару на білому тлі з сайту, також не можна юзати чужий контент, фото з AliExpress і так далі. Це відразу мінус 100% Довіри до вас та вашого бренду. Якщо у вас немає фінансів на професійні зйомки та фотографа, це зовсім не біда. Зробіть фотки на телефон, купіть декілька різнокольорових паперових фонів, додайте для фону якісь дрібнички та робіть свій авторський контент. Нехай його буде менше, але він буде ваш особистий. Голос бренду. Що це таке та чому він потрібен кожному бренду? Це тон комунікації, яким говорить ваш бренд завжди та всюди. Як ви звертаєтесь до підписників, яку роль виконує ваш бренд? Це стосується також візуалу, який відразу впізнають серед інших. Використання однакових шрифтів, однакових фільтрів – це все голос вашого бренду. Його також потрібно проговорити, прописати та постійно його дотримувати. Якщо тобі потрібна допомога із запуском свого інстаграм-магазину, звертайся за посиланням під відео до мене, і я з задоволенням тобі допоможу. Це буде швидше та дешевше, ніж витрачати купу часу та грошей, роблячи щось не те. А ось тут є ще одне відео, яке буде тобі цікавим. В ньому я розбираю декілька шапок профілю, вказую на помилки та вдалі рішення. Дивись, можеш знайти декілька ідей для себе. На цьому все. Я бажаю тобі успіху в створенні твого інстаграм-магазину. Якщо відео було корисно, став лайк та підписуйся, щоб не пропустити наступні ролики. Па-па!